Ну, він був на комісії фізично, ну, ходив там.
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства. Йому прийшла повістка і пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби.
Це Вінницю, там Вінницька.
Мама ось до шокові, це вона прибігла до мене і каже, що робити. Я теж в шокові. Це ми прийшли до міського голови, він де, відряджені, так? Відряджені, ну, щоб якісь дії, того, що, як це, я думаю, що міський голова і повинні всі люди в це втрутитися. Люди, що це твориться? А вас, розкажіть про себе, у вас син ще один воює, так? Да? Це треба висвітлювати оцих людей, висвітлювати, хай дивиться президент, голова облдержадміністрації військові, що твориться, яких людей призивають на армію. Це треба, щоб дивився весь світ, бо це стидоба.
Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ви побачите дуже цікаве відео. Ну, я взагалі був шокований, коли мені його прислали. До речі, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь, присилайте відео, якщо є цікаве. Якщо потрібно зробити юридичний аналіз, також присилайте матеріал, який є у вас, або питання. Що ми бачимо? Бачимо ми те, що особа з вираженими ознаками інвалідності, тобто особа з певними вадами, і її забирають на фронт. Ну це взагалі як таке можливо? Перше питання до цих представників ТЦК, які давали такій особі повістку. Вони що, візуально не бачили, в якому стані перебуває особа? Друге, це ті лікарі, які дали відповідні висновки, що особа повністю придатна. Придатна до чого? Ви подивіться, як цей громадянин ходить. Дуже шкода цю жінку, мати, я так розумію, в неї два сини, один воює, вже отримав поранення, вона там у відео зараз це все повідомить. І, друзі, я прошу максимально поширити цей матеріал, максимально його розповсюджити, тому що тут необхідно, щоб втрутилась влада в таку ситуацію обов'язково і прийняла відповідні рішення. Тому що ми бачимо те, що жінка звернулася до активістки, я так розумію, це відбувається у Шаргороді, Вінницька область. І ось жіночка молодець, передаю вітання, що вона не побоялася, взяла телефон і вони пішли до міського голови. Тому що їм нікуди більше піти. І цей зам чи ТВО вже почав з ними там спілкуватися стосовно цього питання. Досить сильно в мене всередині розбирає злість підходу цього також ТВО чи зама. Та надайте можливість, знайдіть юриста, допоможіть. Да, це проблема. Якщо є ВЛК, згідно закону, повинно бути відповідне оскарження, якщо ВЛК було незаконне, до вищестоящої комісії. Однак, я вже розбирав на каналі такий матеріал і казав про те, що є певні складності з цього приводу. Однак виникають питання до лікарів, куди ви дивилися, кого ви направляєте на фронт. От хлопці, багато хто мене дивиться з Збройних сил України, от такий воїн, чим він допоможе на фронті?
Григорівна, я розумію.
В нього даже рухи.
Та я що не бачу по людині. А є на руках висновок.
Да, всі документи.
Ну то треба оскаржувати треба.
Куди оскаржувати?
Суд. Мені, ну,
Ти можеш представити оцих людей, пустити по судове?
знаю.
А врачів цих що, збирати людей і їм суд робити? В нього інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Інвалід дитинства, то я зараз вам покажу.
Я розумію, ну, Іван Григорій, я не можу нічим допомогти, я кажу, що треба подивитися, як правильно згідно закону діяти.
Так він по третьої групи.
Інвалід третьої дитинства. Ще й стоїть на учоті в психлікарні.
Ну, це питання до лікарів, ну, точно не до Володимира Івановича.
І все пишуть, що придатний, придатний.
Я з вами згоден.
Довідка ж є, що він дійсно хворий. Стоїть на групі.
Ну, це питання тільки до лікарів. Там же ж, по-моєму, обласна є. Далі це. Якщо не згодні з цією, то там є обласна.
Ну, я розумію.
Його ніхто нічого не питає.
Ну, вони ж, ну, він був на комісії фізично, ну, ходив там.
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Ви це.
Йому прийшла повістка.
Чуєте, ви ще Вінницю, там Вінницька.
І пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби. Мама ось до шокові, це вона прибігла до мене і каже, що робити. Я теж в шокові. Це ми прийшли до міського голови, він де, відряджені, так? Відряджені, ну, щоб якісь дії, того, що, як це, я думаю, що міський голова, і повинні всі люди в це втрутитися. Люди, що це твориться? А вас, розкажіть про себе, у вас син ще один воює, так?
Да, старший син воює. 82-го року народження. Був ранений, був на фронті. Підлічили трошки і знову пішов на фронт.
А цей інвалід дитинства.
А де йому вручили повістку?
Цьому?
Да.
Тут на четвертому етажовій поліклініці.
А що ви там були?
Там мені сказали, да, ми пішли зразу в воєнкомат сюди вниз, бо в нього кончилось приписне це посвідчення. Йому сказали, що йдіть у лікарню, прийдеш в комісію, тоді прийдеш до нас. Ми сьогодні пішли туди, вони кажуть, це від нас нічого не залежить, йдіть туди на четвертий етаж і там вам все розкажуть. Ми прийшли там, пройшли комісію, а вони все пишуть, що придатний, придатний, придатний. Де ж він придатний, як я сама бачу, що він не придатний. Ну що ж вони пишуть, що він придатний? Ну що це за закони такі?
Григорівна, ви не записуйте, не це, я просто чисто. Не записуйте, не треба.
Я не записую.
Бо я це. Є, ну, наскільки я знаю, що є ця первинна МС, ну, військова комісія, так, медицинська, а є ще, ну, вище. Може, туди зверніться.
Ну він стоїть на
Ні-ні-ні, я маю на увазі, що є Шаргородська, а є ще Вінницька, ну, на цю. Може, туди, на Вінницьку.
Так що їм повилазило? Це який з нього воїн?
Ну, то я розумію.
То їх треба вішати. Ти розумієш?
Григорівна, я з вами повністю згоден, що треба ще раз перейти кваліфіковану комісію. Якщо ті скажуть, що ні, то тоді вже питання буде до тих, хто...
Так це ж наші шаргородські земляки наші, які отут живуть, комунальні наші лікарні.
То я знаю. Ну ні ви, ні мама, ні я не можемо сказати, що...
Як же поставилася так рук...
Ми не можемо сказати, бо ми ж не спеціалісти. Да? Ми візуально, да, візуально все. Я кажу, треба звертатися вже, ну, оскаржувати це вище стояче. Якщо ні, то тоді вже йти в суд. Оце два
заходив ж по тих кабінетах і каже, що мене дуже ноги болять, я не можу ходити. І теж посвідчення є, що дійсно інвалід. Ні? Придатний, придатний, придатний. Ну що ж тут придатний?
Я вам порекомендую ще раз, а ви ну, хто там голова комісії зараз?
Це завтра вам, хто голова, Янчурський чи хто?
Явитися на 9 годин.
Ну до нього зверніться, скажете, давайте це, он сюди.
Ідіть сюди, ідіть сюди, во.
Добрий день, добрий день.
Сідай.
Ви завтра зверніться до, ну, військової голови комісії, і тоді хай він скаже
Люди, це щось таке твориться.
Задали на 9 годин явитися завтра туди в комісаріат.
це. Куди?
Та ти собі представ, як ця мама з дитиною проходять зараз муки. Вони коли до мене зайшли в магазин і каже, що це призовник, це призивають його в армію, то в мене дух захватило.
Я знаю. Вірю.
Котрого лікаря що здоровий.
Ну може він і здоровий, по того лікаря, а в загальному ні.
Чекай, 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 чекай.
Хірург написав, що...
А як же хірург міг, як у нього рухи, його подивись, як він ходить.
Я не, я вірю, але я не
А?
Так, хірург.
спеціаліст, і ви не лікар.
Написав придатний, о, і невропатолог написав.
Придатний. А нервопатолог. Так їх треба тоді...
Він тільки спитався його, що таке. Я кажу, він інвалід, в мене дитинства, його дуже ноги болять. І все, і написав придатний.
То як нервопатолог, він що його не дивився, які в нього рухи? А ну ще раз пройдися.
Ну, як я не прийду?
Осторожно, осторожно. Як? Як нервопатолог його міг написати, що він здоровий?
Бачите,
Як?
Галина Григорівна,
Скажіть.
я бачу те, що і ви, розумієте? Але я те, що і ви бачу, але
Понімаєш?
я взагалі не можу. В мене не вміщається в голові, я скоро, напевно.
я з вами повністю згоден, ви як мама і так далі. Але давайте дочекаємося в загальному.
Ну,
А тоді вже можна йти, оскаржувати рішення комісії, вищестоячу комісію. Мені здається, розумієте?
не дай Бог, щоб пережити твоїй мамі і моїй мамі, щоб бачити оцих цих людей, як вони зараз пустити їх по цих комісіях.
Не дай Боже. Добрий день. Лікарі, так, цю комісію.
Я вас розумію,
І ще.
Ігор Михайлович, що ти розказуєш? Невропатолог поставив, що він здоровий.
Ні, я, дивіться.
Йому що там повилазило, що це хвора людина?
Ну це питання до невропатолога, я з вами згоден. Чого він встановив?
То він повинен працювати, цей нервопатолог, у лікарні?
Я думаю, що всі повинні працювати, не тільки невропатолог.
але дивіться, ось хірург теж написав остеохондроз, як поперекового відділу хребта.
Я не лікар, я не...
І пише придатний. Ну що ж ви пишете, що він придатний, як він, бачите, як він.
Ну це питання до тих лікарів, які встановлюють придатність. Це не до міської ради.
Яке вам не є зайти туди, там людей дуже багато, ніхто без очереді.
Давайте, ну, буде голова, я вам позвоню, якщо що.
А то голова буде сьогодні?
Ну, можливо.
Просто дивіться, тут треба вже вмішуватися, в нас є голова громади, тут вже не я повинна бігати оцього з телефоном, як не цим, а треба, щоб вмішувався голова громади, ці всі люди, шаргородці, щоб вмішувалися, бо це твориться якийсь безпреділ.
Галина Григорівна, ну, якщо, дивіться, я вам кажу, що голова громади буде, я кажу, згідно закону діяти. Розумієте? Але його зараз немає, давайте дочекаємося і тоді це. Добре? Я на вашому місці, я кажу, юриста якогось, який...
Ні, тут у нас є ж в міській раді юристи.
Ну, є, ну, звертайтеся.
А де, у вас є кошти на юриста?
Та почекайте, почекайте.
У вас є кошти на юриста?
Галина Григорівна, є юрист, зверніться до юриста, ну що він скаже, що тут можна. Бо я кажу, як в цьому юридично грамотно поступити. Розумієте? Є, зверніться, будь ласка, ніхто ж не забороняє. Він надасть безкоштовну допомогу правову, що він це.
Пішли, давайте, йдемо.
Ну тут,
В мене в голові горить, я в шокові.
Григорівна, я кажу, що дуже багато, ну, таких випадків.
Їх просто треба висвітлювати.
Але
Ви всі розказуєте, що мої ефіри вам надоїли. Це треба висвітлювати оцих людей, висвітлювати, хай дивиться президент, голова облдержадміністрації військові, що твориться, яких людей призивають на армію.
я не...
Це треба, щоб дивився весь світ, бо це стидоба.
Галина Григорівна,
Боже, Боже, до чого докотилася ця держава, ці люди, ці врачі.
Для того, щоб голова відреагував, треба, щоб заява була від мами чи від.
В усній формі теж повинен відреагувати.
Я згоден. Ну, зараз я розумію.
Да. Це прямий ефір іде.
Ну, зараз Галина Григорівна, допоможемо, але там треба оформити звернення.
І реагуйте в усній формі, допомагайте цим людям.
Ну, навіть усне.
Все, хай пише адвокат звернення. Хай напише звернення, він знає, хай допоможе цим людям написати звернення всі інстанції, що йде знущання над ними, що вони проходять, подиви на цю жінку, вона мокра, вона прийшла плаче, нею труси.
Ні, то
Чого вона до мене має ходити? Вона повинна ходити сюди до влади. Люди не повинні до мене ходити. Люди повинні ходити до вас. Приймальні депутатські повинні бути. Де приймальня депутатська?
У нас приймальня є.
То хто там зараз депутатів? Зараз підемо на прийом депутатів.
А, депутат, я за депутатів не цей.
То це повинні сюди люди, це до вас повинно, до влади повинні ходити.
Все, ми надаємо рекомендації.
Скільки ми добиваємося, щоб була депутатська приймальня? А ти мені кажеш, щоб я повинна писати звернення.
Не ви, а людина.
От зараз хай людина поможе, адвокат їй понаписувати кругом звернення. Куди там? До Верховну Раду, до президента, як над нею знущаються, як інваліда цього дитинства вона приїхала з Лозової. Як його тягають, він не може ходити, а його тягають по лікарні.
Давайте, є у вас якісь документи, копії паспорта, ідентифікації?
Копія паспорта.
Ну то зайдіть, да.
Давайте, я не буду знімати, будьте цим, підготавлюйте документи.
Не треба.
Все, давайте.
Григорій, я зараз все зроблю цей.
Доброго дня, дорога Україна, дорогі шаргородці. Я стаю на захист цих людей і вас прошу, ставайте на захист таких людей. Не можна, щоб так знущалися над нами. Не можна. Це гріх великий.
У особи ярко виражені певні проблеми зі здоров'ям. Чи ви це не бачили? І взагалі таке відношення. Дуже шкода цю жінку, і тому прошу максимально його розповсюджити, це відео, і прошу, якщо ще потрібна допомога, зверніться до нас, ми обов'язково допоможемо зі свого боку зробити те, що потрібно. По даному громадянину ж видно, які в нього вади. Це взагалі нонсенс. Це просто для мене шокуючий матеріал. Дуже складно тут щось підбирати та казати, друзі. Ви повинні розуміти, що коли потрапляєте в таку складну ситуацію, краще проконсультуватися, краще звернутися до фахових юристів, які займаються такими питаннями стосовно допомоги. Тому що це взагалі для мене максимальний шок. Мені дуже шкода, що це відбувається. Мені дуже шкода цю жінку, її дітей, в яку ситуацію вони потрапляють. Звідки їй взяти гроші для того, щоб тепер піти в законному порядку, як вони всі кажуть, на оскарження цих рішень лікарів?
А де взагалі совість? Де? Де совість? Куди вона ділась? Де якийсь розум? Я дивлюсь, і мені просто пробирають сльози на очах, коли бачу і відношення, і ставлення, і сам підхід до таких людей. Чи як ви це відзвітували, поставили галочку, все, направляємо. А що там буде? Ну це таке. Так ця людина 100% загине. Ви ж бачите, в якому стані він знаходиться. А як він допоможе хлопцям? Ще раз кажу, от військові, вони 100% дивляться мій матеріал, я знаю, напишуть коментарі, <laughs> як така особа допоможе. А ти, лікар, який сидиш і проводиш відповідний огляд, там, визначаєш стан придатності <clears throat> такої людини, ти не розумієш про те, що це буде проблема на фронті. Як далі бути з таким чоловіком? Як він допоможе? А чому не змінити підхід? Те, про що казав президент, що всі ці представники ТЦК повинні змінити і піти на фронт. Їх місце повинні зайняти інші люди. Жінки, в тому числі, які можуть виконувати цю роботу. Я взагалі в шоці від того, що дати повістку такій людині, після цього ще затвердити його стан придатності, не вкладається в голові взагалі. Таке відчуття, що просто з цієї сім'ї, з цієї людини вирішили познущатися, чи як це взагалі можливо назвати. Мені досить складно сказати. Ще раз, якщо потрібна допомога, я не знаю цих людей, мені прислали це відео, ми обов'язково допоможемо. Зв'яжіться лише зі мною. Мій телефон є в відкритому доступі. Будь ласка, тому що я не можу на таке дивитися, мені дуже соромно за те, що взагалі відбувається. І я не розумію, де взагалі якийсь здравий розсудок десь загубився, напевно. Ще такий момент, ось я дивлюсь це відео, да, і ми бачимо, як люди прийшли і просять допомоги, і всі так зазначають, є закон, є закон, є те, є те, та ми все це розуміємо, так ти допоможи, ну дай можливість, дай якогось юриста, цей юрист, я так розумію, в кабінеті сидить, навіть не виходить, не знімайте, те не робіть, це не робіть. Так зробіть що-небудь для людей. Ви громада якась, ви представники на місцевому рівні. Чому ви не допомагаєте? Чому ви так одразу людей відштовхуєте? Пишіть заяву, ми там розглянемо, ми там, можливо, допоможемо. Та вирішіть це питання. Шаргород, ну ви там всі, я так розумію, багато хто один одного знає. Як це взагалі, така ситуація взагалі могла трапитись? Для мене незрозуміло.
Друзі, поширюйте, будь ласка, це відео, пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило його, щоб був певний резонанс. Я вважаю, 100% повинні включитися представники влади вищого рівня і допомогти цій матері, хоча б, маючи якусь повагу. Два сини. Один воює, інший в такому стані знаходиться. Досить дуже-дуже мені прикро дивитися такі матеріали. Бережіть себе, друзі, усім мирного неба. Не забувайте підписуватися на канал.